Має бути смачно. Неймовірно смачна курочка у вершково-грибному соусі. Для мене це сто із десяти. Мега ароматна, соковита, а приємний і майже магічний післясмак грибного соусу змушує захотіти їсти ще і ще. Нарізаємо сімсот грамів філе курки невеликими шматочками, додаємо дві столових ложки приправи до курки, одну столову ложку паприки та одну чайну ложку сушеного розмарину. Також солимо, перчимо і перемішуємо курочку, щоб рівномірно розподілити приправи. Для соусу нарізаємо сто п'ятдесят грамів печериць. На сковорідці обсмажуємо курку з двох сторін до готовності, знімаємо та відкладаємо. Розігріваємо п'ятдесят грамів масла, висипаємо гриби, додаємо один зубчик часнику, перемішуємо та смажимо на середньому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Додаємо одну столову ложку борошна, перемішуємо та вливаємо півсклянки води. Знову перемішуємо, додаємо трішки соєвого соусу, приблизно дві столові ложки, та тушкуємо під кришкою п'ять хвилин. Далі вливаємо двісті мілілітрів вершків, перемішуємо, повертаємо курку в соус і тушкуємо на маленькому вогні ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки соус не стане густішим. В кінці посипаємо зеленню. Таку курочку я рекомендую спробувати кожному, а якщо ви ще й любите гриби, вам точно сподобається. Цей запах миттєво пробуджує апетит, а смак просто неймовірний. Смачного!